Віталій Баталій Шахів грає проти Хуанчес. Мексика, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ять. Ну, давай е шість. Тримай. Не соромся. Не дам тобі ініціативу. Не хочу. Все, все рівно хочеш її взяти, да? Так, так. Ну, давай так. Давай тут. Не хочеш взяти пішака? Не хоче. джі п'ять тримаю поле. Ну, суперника ініціатива є, питань немає. Я ще не рекорнувся, да. Десь сюди. Давай нулі. Е п'ять граємо, чи вже щас прям. Чи в п'ять? Ні, в п'ять трохи грубо. Давай кінь це шість, не знаю, може треба було цього коня повертати в гру. Так, його ідея ясна. Якщо я зіграв Е п'ять, наприклад, щоб відкрити слона. Е п'ять, він кудись відійшов. Може взяти. А, у нього десь слон підвисне. У мене ж також. А, нормально, до речі. Тактично обоснований хід, тому йдемо. В будь-якому випадку треба слона якось краще, і навіть якщо це буде просто пожертвований пішак в майбутньому, нічого страшного. Байдуже. Так, тоді в, ні, в п'ять. Тоді кінь в шість.
Тут якось незахищено стоять слони у нього. Цей точно підвисає, а цей захищає тільки ферзем. Якщо ферзя відволікти, то буде підвисати. У мене також підвисає слон, коли ферзь відійде. Коли буде з'їдати цього слона. Але цей кінь поміняється, і цей також стане незахищеним. Так, тому він іде сюди. Б'є слоном, б'є, б'є. Тепер так. Трошки неприємно, да? Слону нашому, ферзю, тобто. Ну да, тут треба було б якось по-нормальному все розставляти. Слона міняти я не хотів, але що зробиш? Аж три, відійшов. Давай. Використаємо зв'язку. Він на жэ п'ять не використовував, ми використаємо зв'язку на жэ чотири. Прибере слона, можливо. Я тоді ферзя. Ага. Так, погана трошки позиція виявилась. Представляєте? Кінь це шість мене взагалі ніякий. Погрожує взяли, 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 взяли і ферзя з'їдять у нас. З іншого боку погрожує. Взяли, взяли і ферзь на мат напав. Можна взяти, звісно. Ба, часу нема в мене. Добре. Тепер уже нема мату. Після ферзь де три.
Це чотири в нього є хід. І сюди теж тут будуть ферзя, але я можу і пожертвувати. Ферзям пожертвувати. М-м, ще краще він хід знайшов, да. В п'ять хоч. Захистився. Ну що, в цейтноті є якісь в мене шанси? Думаю, що є. Трохи. Якщо тільки трохи. Просто не бачу ходу. Який жах.
Гра по чорним полям. У нас. Хм. Ледь помітив. Так, два слони трохи <clears throat> неприємно. Чек. Фу, це цейтнотна гра, що я можу сказати? Бі... Більше дебільної гри в мене не було давно вже. Були, звісно, схожі, але тут взагалі щось. шістдесят шість на шістдесят сім. Фу. Без ферзя. Ну, суперник зажав конкретно.
Виграна просто в, в нулину у нього позиція. чотири плюс чотири по комп'ютеру. Ну, без ферзя це понятно. Але тут він щось ферзем також трошки загубився. Ну, на нічю я погоду. Так, тут він блискавично зіграв. Ідея цього блискучого входу в тому, що в нього тура де сім. Ух, жорстоко. Це дуже жорстоко, комп'ютер, ти граєш. Просто вилка. Ну, а якщо далі цей, ці удари не робити, то це просто тоді перевага чорних. Я вже думаю, я навіть вже не, нема часу навіть подивитися, скільки мене залишилось секунд. Я думаю, мене вже все, треба робити хід. Я куди-небудь зроблю. Просто під бій. <laughs> Під два бої підставляю. Ну, суперник не з'їдає, я такий, добре. Я вже глянув, що в мене шість секунд, то ще трошки можна побігати тут. Проблема суперника була в тому, що у нього слон не грає. Просто виключений з гри. Чисто чіпляюсь. Ну, вилка, да. Вилка, да. Вилка, да, не бачу вилку. Ну, тут вже починаю просто робити ходи. Просто можна цілий вечір дивитися, які тут були можливі варіанти. Ідея була в тому, що десь погнати пішаком. Тут я нарешті зрозумів, що тут вилка на короля і туру. Так. Два слони це також тут в цейтноті дуже неприємна штука. Розрізають купу полей. Ну тут просто йде пішак. Розрізає, не розрізає, але позицію не втримаєш.